Eh. Aspetta, aspetta.
Привіт, мої маленькі друзі!
No?
Сьогодні пропоную вам зліпити посіпаку.
Macareno. No? Huh, okay.
Посіпаки були не тільки бешкетниками, вони були ще й маленькими винахідниками та дослідниками.
Eh. Taramino Polakino.
Ну що, почнемо?
Oh, toka.
Для роботи нам знадобиться повітряний пластилін.
<laughs>
Для початку ми з вами розминаємо жовтий пластилін та робимо ось таке півколо. Тепер беремо блакитний пластилін та робимо з нього ось таке приплюснуте коло. Розкочуємо його та приклеїмо до нашої жовтої основи. Ось так, подивіться. Тепер ми робимо джинсовий комбінезончик, приклеюючи ось такий квадратик до нашої іграшки. Тепер розкочуємо ось таку ковбаску, стекою прибираємо лишній пластилін. І ось такий комбінезон у нас виходить. Тепер ми також розкочуємо чорний пластилін та приклеїмо око нашому посіпаці. Ось такий тоненький жгутик. Викладаємо на голову ось так, примазуємо і з сірого пластиліну робимо око. Дивіться, як це робиться на відео, та самі робіть свого посіпаку. Тепер білим пластиліном приклеїмо до сірого кола. З повітряним пластиліном працювати дуже легко, тому у вас обов'язково все вийде. Тепер стекою робимо ротик нашому посіпаці. Ось такий гарний посіпака повинен вийти у нас. Тепер зробимо йому руки, також з жовтого пластиліну. І додамо з чорного пластиліну перчатки.
Подивіться, який гарний посіпака у нас вийшов. І у вас, малята, обов'язково вийде такий самий. Ну що, вам сподобалося ліпити разом з нами? Тому з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення!